Блін, кориця, твоя лоха закінчилась вчора приїхати. Так буду забирати, це ж тут біла стояла. Ладно, давай.
Ага, вона хоче, щоб ти її почухала.
Вона завжди хоче, тільки на полі вредна.
Всім привіт, всім гарного дня. Я вже вдома і в нас перестановки у хліві.
Ходи, поможи.
Дай мені ту сюди,
Вона боїться всіх. Ходи.
ту сюди,
Ходи, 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 ходи. Ходи, ходи.
ту туди,
Ходи, давай. Тебе вроді не мало зашуркати, ні? Ти вроді сама за себе ще постоїш.
цю сюди.
Ходи.
Але чим ти її прив'яжеш тут на що?
Тут є, тут таке саме.
Є?
А, ні.
Так, перестановки у нас в хліві. Шоколадку ми туди поставили.
Все.
Зірку ми сюди поставили.
Вона така велика в тому місці, велика висока.
Ну. Ні, напевно, таки кориця кітна, бо я дивлюся, що вона таке животата.
Блін, як розкрутити? Це їй просто в тому місці так здається, правда? А ну встала на місце швидко.
Поперни тих тігрів. Дивіться, які красавчики у нас сидять.
Вони так швидко беруть.
П'ять їх. П'ять їх.
Мама, вона щось мало поїла, дивися. Ти малісенька. Ходи до мене.
<laughs> Слон і моська.
Рухайтесь.
Ще пару днів і треба буде їх гонити пасти.
Ой, це буде треба по двох гонити, я не знаю. І я не дам раду, щоб шоколадку не били зірку, та ще їх не пасили і гонили за мною. Так, що там по попіках?
Зараз помастимо їх.
Це козочка.
То козочка?
Ні, це козин.
То такий козьол є красавчик у нас, чистокровний.
Диви, яка шия.
Така шия
Вуха файні.
груба, вона отаке підгарля має.
Високий такий. Ну він, здається, такий маленький тут хлів. Він насправді дуже.
Таке підгарля, як тата, таке велике буде. О, я вже буду брикав! Я вже буду брикав.
А зірка нічого ще не розходиться, подиви, абсолютно.
Ну, то ще її чекай до кінця вересня.
А! Ну-ка, давай агресивненько зійдемо понюхати. Кориця? Кориця? Що ти ігнориш? На, понюхай. Воно їй не цікаве.
Ні, ні.
Зірка. Може, вона не буде пити, вона й розходила.
Так, оця чорна коза на продаж і оця рижа коза на продаж. Хто там бажає чистокровні кози, можу на зерно поміняти.
Не били. Ні, нікого не цікаве. Добре, що не п'ють.
О, так хотіла почухатися, аж перекинулася. Аж перекинулася. Ми їх винесли в хлів і хай вчаться ходити. А я сама.
Ну, який козел, вже воно кастрюльнути.
Ай-яй!
Чого ж вона плаче? Диви, я її розрівняла, вона якесь все одно криве.
Ну, не криве, воно просто так зложене в дужку, воно потім розрівняється виросте. Що таке?
Чого ти таке кропиве?
То що таке чуже місце, да, не таке, як в хаті було.
Куди?
О, я буду брикав, я козьол.
Зараза. Мало поїв в обід.
Ой, ой, всього боюся. Той підскочив, я злякався.
Божечко, які вони маленькі.
А насправді береш в руки такі здорові.
Ну, в руках здорові, зараз вони вже не будуть такими великими, як раніше. Вони вже все малесенькі.
Таких троє ахламонів.
Диви, які довгоногі.
Оце їхня мама.
Що ти спати не можеш?
Ось їхня мама і від неї козенятка. Є козлик і дві козочки. Всі на продаж, бо я від неї маю ось цю зірку. Вона кітна має котитися.
Білобоку.
Оця білобока моя.
Розвернулася, розвернулася.
Це всі від неї я собі оставила. Ну, мені вже козичок хватить. Ось. Так що,
Треба корицю ланцюг вкоротити трошки. Диви, як вона розляглася красиво.
напевно, треба буде не на пасок той чіпляти, а за те кольцо.
Давай його. Почекай.
Паска зняти. Так, щось таке. Вона, здається, страшненька, худенька, бо що воно 2 дні після родів ще живота не підтягнула.
Ну, воно тільки 2 дня після роду чи півтора дня.
Ну, вже вчора пастися ходила.
Ну, сонечко мої.
Коза м'ягкодійна, дійки гарні має, грубі.
Вчора і сьогодні.
Не дою, я тебе не підскакуй, мала мимра.
А зараз вже треба.
Ну, зараз виду, я за корицю кажу. Ось таких троє ахламонів є.
Добре, дуже Що ти так дивишся? Любиш мене? А?
Ось таких двоє. Так. Номер телефону мій для зв'язку. Боже, дай розуму, а я не помню.
У мене в телефоні є, але в мене телефону нема коло себе.
098. А не помню, треба буде подивитися.
В описі оставиш і в коментарях.
Як треба буде кому, то скажете. Я напишу.
Може, в описі коментарях?
Не помню так номер. А ні, я на відео напишу. Просто на відео на екрані напишу. О, номер телефону.
Ось тільки вже такі великі, вони за тиждень так виросли.
Впало. Впало. <laughs>
Це козлик.
Не знаю. Чорна коза, рижа коза і козьол рижий. Чистокровні. На ню я документів не робила, але на її батьків є документи в мене.
І на козу.
На козла є документи з родословною, чистокровною. Так що ось такі то справи.
Ти куди лізеш?
Біжи, ну доцю винось відро, я зразу її видаю зараз.
А там відро з навозом.
То його зілий в банку якусь, а те відро винесе, я зараз видаю її зразу.
Угу.
О.
Як найжачився.
Ось такі ми зробили перестановки у нас в хліві.
Вона її бити не буде.
Ні, вона та її не боїться.
Кажу, мандаринка бити не буде, бо боїться.
Ні. Ні, я маю на увазі кориця, що мандаринки не боїться. О.
Головне, щоб вони не били таку вона не заставила її, знаєш, завтра.
Ага. Бий свій свого. Що? Що? На вікно полізе. Ні, ні, я не буду собі оставляти козенят. Мені хватить тих. Більше не треба. Або тоді прийдеться когось продати з кіз.
Може, нам не треба білобоку. Білобока.
Або цю, або цю прийдеться продати тоді.
А це не білобока.
Ні, білобокої ні.
Вона вредна, я знаю.
Її продавати не буду.
Шоколадка.
Ні.
Та ж не кричи, що ти така криклива.
Зараз дам молока, зараз.
Що я їх тільки що поїла, поки ти прийшла.
О, оце їхній татуньо, мазуньо, дуже спокійний козлик.
Буквально тільки. Де в нього рижа плямка є. Рижа плямка.
Ну, я знаю, що в нього там є рижа плямка.
А я забула.
Дуже спокійний козлик.
Це відро?
Га?
Тільки відро?
І миску, напевно, зразу ще їм попробую дати.
Так не треба хочеш, ні?
А можна і так. Але буде піна, вони не схочуть пити.
Нема там піни.
<laughs> Бо ти так доїш. О. Так що ось такі то справи. Ось так вони будуть стояти у нас, перестановки наші. О, зірка буде мати куди відступитися. Мусимо поміняти, бо вона, зірка, як там стоїть, підкакує там, де шоколадка, де от зараз кориця стоїть. Та я тут таке. Чого ж ти плачеш? Чуже місце, так, не клітка, ні, не ящик, ні. От ти розкази, така касьотка ти моя. Така чорна, чорна. А та з такими, бачите, якісь так як плямки є темніші ще по ній. Кузюля. Ця на маму більше похожа окрасом, а ця на тата вдалася. Ось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Що ж ти дереш? Ану на місце стала! Бо я зараз розвернуся. Що то таке? Дві лімпопушки. Вреднюшки. Га, що таке? Ось так. Бачите, які перестановки. Це мої красотки. Та має котитися в початку вересня і ця. А ця десь з середини до кінця, не знаю, коли не повно. Так що ось такі то справи. Шоколадці ратиці вже почистила. І усьо. О. <laughs> Мандаринка, стань на місце.
Що ж таке? Що ж ти пацись? Я так люблю тих маленьких мазунчиків. Так, ти мала мазуля, ти чуки здесь? Мазуля, вреднуля. Будуть всі рогаті, всі троє. Бо тато рогатий, мама рогата генетично. О-о-о, я вже навчилася чухатись. І вони будуть всі рогаті. Ладно, всім па-па. Ластівка прилетіла. Дивіться, що ми тут робимо.